У День Святого Миколая кожна дитина чекає на диво, незалежно від того, в яких життєвих обставинах вона опинилась та в якому місці перебуває. Аби привітати малечу зі святом і подарувати їм позитивні емоції, міський голова Віталій Малецький разом із волонтерами молодіжного парламенту Кременчука відвідали соціальні заклади та міську дитячу лікарню. Там юні кременчужани отримали подарунки та солодощі від Святого Миколая.
Він ходив до всіх дітей, які жили біля нього в цей день, і підкладав їм і подарунки, і якісь солодощі, і підкладав навіть гроші їм, для того, щоб їхні родини мали можливість купити все необхідне цим діткам. І так він робив кожен рік. І, е, знаючи про це, люди почали його поважати, почали називати це свято його іменем, і так стало свято День Святого Миколая.
Малеча з нетерпінням чекала на День Святого Миколая, приготувала святкові віршики та побажання, аби точно отримати омріяний подарунок.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба усе і кожному зажне. Я дуже-дуже добре знаю. Він нас, він на свято в чобіток та слухняних діточок. Має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Ну, хочу, щоб Україна перемогла. Щоб, щоб країна перемогла!
Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей сьогодні також радо відзначали свято. Чепурні хлопці та дівчата підготували номери, якими охоче вітали гостей.
Добрий день і в добрий час.
З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас! Сьогодні свято Миколая, свято нині. І ми в своїй центрівській родині зібралися святого прославляти. Запросить його у кожен дім, у кожну хату.
Кожного року, як сніг землю встеляє, з небес до людей святий Миколай поспішає.
Всю ніч ми запалимо всі зірочки та місяць на небі.
Ага, поглянь, який він яскравий став. Буде добре видно святому Миколаю доріжку до чемних дітей.
Почесну місію помічників Святого Миколая сьогодні несли волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Завдяки їхнім старанням усі дітки отримали бажані подарунки.
Я хотіла вас привітати від молодіжного парламенту Кременчука, від волонтерів, які цього року близько двохсот працювали в школах, в магазинах міста, і ще від благодійників, від помічників, які е, збирали ваші листи, бажання, і, мабуть, ви очікуєте ці подарунки, які ви малювали.
І ще одним закладом, який відвідав міський голова Віталій Малецький, став Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята пописні, всі борони. Ти до нас завітай, всі малята посміхнись, всі Свята пігнались, наперед не забігав, і поводився я чемно, і старався недаремно, бо сьогодні, це я знаю, день Святого Миколая.
Велика подяка всім працівникам дитячих соціальних закладів, які дарують своє тепло та турботу малечі, що позбавлена батьківської любові.
Ми вас вітаємо з Святим Миколаєм, вітаємо весь колектив, Наталю Петрівну. Дякуємо за вашу роботу щоденну, за те, що ви діточок, да, виховуєте, навчили їх таких гарних віршиків.
Вдячні вам, Віталій Олексійович, дякуємо молодіжному парламенту, який нас ніколи не забуває, за ваші подарунки. Пилососить будемо дуже старанно.
Святкова атмосфера сьогодні також панувала в Кременчуцькому міському центрі комплексної реабілітації дітей із інвалідністю. Завершилось привітання юних кременчужан святковою програмою у будинку дитячої юнацької творчості та врученням подарункових грошових сертифікатів дітям із сімей загиблих військовослужбовців.
Ми хочемо від нашої громади привітати вас і ваших діточок з Днем Святого Миколая. Побажати всій нашій державі, всьому нашому місту, кожному з нас добра, любові. Нарешті перемоги і миру, тому що вона потрібна нам всім. Сьогодні діти просили у Святого Миколая не те, що завжди, не червону машину, не котика навіть, а просили миру і перемоги. Дай Бог, щоб Миколай почув ці прохання і щоб всі ці дитячі мрії збулися.
Бажаємо щастя, миру і любові кожній дитині. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.